Дня, любі друзі! Сьогодні я продовжую годувати наших хлопців, будівельників, які трудяться і працюють, незважаючи на погоду, на сніг, на мороз. І сьогодні я їм приготувала ось такий обід. Котлети, картошечка з цибулькою, вінігрет. Звичайно, я їм завжди ложу гірчичку і сіль. І ось такі сьогодні будуть їм пиріжки. Компот. Пиріжки будуть із повідлом, і також із картоплею і грибами. Для цього я взяла одну велику цибулинку, я її піджарила ось так, трошки до золотистого кольору. Шампіньйони, це в мене гриби шампіньйони, я помила і також їх поріжу дрібним кубиком. Картоплю я взяла 3 картоплини, я її потовчу в пюре. Я додала грибочки, бачите, з таким дрібнесеньким кубиком. Це для того, щоб просто як ложити начинку в тісто, щоб було зручно. І буду смажити їх до такого коричневого кольору. Кришечку я не накриваю, не потрібно накривати для того, щоб випаровувалася рідина. І також хочу показати, як я комплектую обіди. Хлібчик я замотую в пакетики. Це одноразові стаканчики на компот. Також я ложу їм салфетки для того, щоб потім витерти руки. І вилочку я замотую також у салфеточку. Ось так. Щоб було все чисто і гарно. І я все це ложу в кульочок. Ви бачите, тут стакан, вилочка і хліб, воно зав'язане, де нічого не попаде, ні пил, нічого. І так, хлопці їдять. Так, грибочки почали пускати водичку, і вони вже такий коричневатий колір. Я зараз присолю дві щіпочки солі і перчику. Все, більше нічого не буду додавати, тому що я хочу, щоб грибочки були відчутні у пиріжках. Щоб був такий натуральний смак. Все, і знову ми без кришечки ще готуємо їх хвилиночок 3, і наша начиночка буде готова. Також я додам ще одну столову ложечку кропу. Ось так. Все. А запах прекрасний такий на всю кухню.
І тепер черга підійшла до нашого картопляного пюре. Я додала його до грибочків. Я це все перемішаю. І ще десь півхвилиночки просто, щоб воно ось так побуло на вогні. І начинка тоді вже буде якраз готова. Начинку я перекинула в миску, і нехай вона прохолоне. Любі мої, така начинка, вона підходить не тільки для пиріжків, можна і біляші, і чебуреки, і пироги навіть, так? Тому що воно буде, ну, воно дуже-дуже смачна. Спробуйте готувати і насолоджуйтеся стравами. А тепер я знайомлю вас з приготуванням тіста. <clears throat> Тісто я готувала на основі сиворотки, молочної сиворотки із молока. Я взяла 300 грамів сиворотки або сироватки, як говорять <laughs> на нашій мові. Я взяла 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, 2 столові ложки олії. Я це все розмішала. Сироватка повинна бути кімнатної температури, не холодна. Додала 1 чайну ложку соди і додала 600 грамів муки. Ну, може менше піти, може більше, тому що коли ми от зараз мука йде ще на присипку. Я тісто вимісила, воно таке м'яке. Я його положила в кульочок і воно полежало у мене 15 хвилиночок. А зараз я його отак у батончик розкатаю і поріжу на кусочки. І знаєте, із цієї маси виходить 11 пиріжків. 11. Ну, я вже сформувала пиріжки із повідлом. Я взяла звичайне яблучне повідло. І зараз я іще також поділю це тісто. Получиться іще 6. Я ж кажу, 5 у мене, і вони практично. Також я положила хлопцям-будівельникам також із повідлом. Я сформую у колобочок. Ось так. Роблю такі круглі колобочки. За допомогою скалки я розкатую такий прямокутничок. На край я кладу начиночку нашу на край.
Ось так, обильно, звичайно. Щоб було багато. Так, у нас вийшло тут 6 кусочків тіста, я, значить, розподілю на 6 пиріжків. І дивіться, тісто, воно податливе ось таке, да? Я ось так беру і закриваю. Воно тягнеться, да? Ось так я закриваю його. Тоді я беру з боків, накладаю ось так. Знаєте, ми горнемо так його, як шаурму. Це буде зрозуміліше для всіх. І тоді я скатую його далі. Ось так. Ось так. Перевертаю, і оцей шов, що є, я защіпую. І так я поступлю із усіма пиріжками. Ну що ж, мої любі пиріжки наліплені. Зараз я на сковорідку наляла 80 грамів олійки. Вона вже розігрілася і буду смажити наші красунчики. Так, на сковорідку. Такі невеликі. Так, я думаю, по 3 штучки. Так. Бачите, тісто яке хороше, зразу воно пузирчиться. Дуже прекрасне тісто. Вогонь, я думаю, що середній. Просто, щоб вони не прожарювалися. Не дуже швидко. Мабуть, ну, хвилиночка пройшла. Я їх буду перевертати. Бачите, вони які прекрасні. Бачите, які пузирі на тісті. Класні. Я не накриваю теж нічим. Гарно просмажується. Бачите, і швидко, і швидко, і бюджетно, і дуже-дуже смачно. Запах зараз теж такий на кухні пиріжками. Знаєте, як ідете часом мимо якогось кафе чи столової, і такі запахи. Знаєте, дуже прекрасно радувати людей хорошими стравами. Також передаємо хороші рецепти, щоб навчалися, особливо молодь, дівчатка, які тільки що вийшли заміж і хочуть чимось порадувати своїх чоловіків. Тож дивіться канал мій, тут є багато страв для вас прекрасні, і випічка, і супи, і борщі, все-все-все. Так що, дівчаточки, мої любі, я вам бажаю успіхів у ваших початкових приготуваннях страв і блюд, щоб ваші чоловіки були задоволені і також задоволені вами.
Так, з другої сторони теж пиріжечок у нас приготувався. Я ще їх повертаю як шаурму на боки, для того, щоб пропеклося тістечко скрізь з усіх сторін. Ось так, ну буквально на півхвилиночки, не більше. Бачите, як вони свачуються. Прекрасні. Ну от і все. Буквально 3 хвилиночки, 3-4 хвилиночки і пиріжки приготовлені. Бачите, ось такі вони прекрасні пиріжечки, вони запечені, я ж кажу, бульбашки. Тісто таке воздушне і класне. Знаєте, і олії небагато, де вони мало впитують. Ось такі красунчики наші. Скинуть в миску. Ну що ж, пиріжки готові. І зараз ми можемо їх попробувати. Бачите, вони такі хрумкі, прекрасні, ці бульбашки. І всередині зараз розламаю таке прекрасне тісто, начинка, і сочні, і запах. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, задовольняйте ваших рідних, близьких, знаю, що мої хлопці також будуть задоволені. Всього вам самого-самого найкращого, миру нам і швидшої перемоги, щоб ми могли спокійно спати, і наші діти, і не переживати за їхнє майбутнє. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, допомагайте моєму каналу розвиватися. Я вам щиро дякую за все, всім, всім, хто дивиться мій канал, ставить лайки, підписується. До зустрічі!